Ми можемо втратити Україну. Таке диктатор Сталін писав іншому кату Кагановичу, головному по колективізації в 30-х роках. Українські селяни були самодостатніми та економічно незалежними. Йти у радянські колгоспи відмовлялись, ба більше, чинили опір колективізації. Навіть через десятиліття після встановлення радянської влади саме в Україні комуністи почували себе невпевнено. У 1930 році спалахували збройні селянські повстання.
Це секретні були документи, ми дізналися вже лише про них, про ці цифри лише під час незалежності. Було зафіксовано 4098 акцій протесту, в тому числі збройних повстань. Деякі із цих повстань подавлялися з допомогою важкої техніки. В десятках сіл просто була скинена комуністична влада, радянська влада. І в деяких акціях протесту, от таких навіть локальних повстаннях, люди співали гімн «Ще не вмерла Україна».
Аби змусити українців підкоритись, радянська влада вирішила заморити голодом цілу націю. У 30-ті роки з'явилася практика чорних дошок. Це були списки сіл, які не виконали завідомо нереальні плани хлібозаготівель. Такі осередки перетворили на резервації, і це була лише одна з форм економічного і фізичного терору проти хліборобів. У вимерлих від голоду селах вивішували чорні прапори. Так попереджували про епідемію тифу.
Ті села, які заносилися на чорні дошки, вони опинялися у товарній блокаді, у промисловій блокаді. Тобто із них вивозили всі продукти, які були в магазинах. І в низці випадків ще і взагалі ці села оточувалися просто військами. Тобто люди опинялися в голодних гетто, де не можна купити ні сірників, ні газу, ні їжі.
Індивідуальних господарів розкуркулювали. Така доля спіткала і батьків Ганни Русин. Їй було 10, коли тато відмовився йти в колгосп. У родини відібрали хату. Вони жили в землянці. Люди ховали їжу, закопували її в землю і в сніг. Але навіть найменшу жменю вилучали бригадири, згадує Ганна.
Ходила по всі, забирали зерно, забирали зерно. А тоді вже почався голод. Хто що міг, то те їв, хто що міг. Було барашення, щипали, їли, хто що міг. Ну не всім був голод. Хто пішов в колгосп, той не був, них не забирали, і хто тримав коровку.
Родина Ганни Русин у 30-х роках жила на Хмельниччині. У них забрали все, навіть дитячу одежу і подушки. Єдине, що вдалося сховати, це домотканне рядно. Мати Ганни знала, що до них прийдуть, і попросила односельців заховати його. Таким чином, щось із майна, зокрема і це рядно, вдалося зберегти.
Не всі змогли вижити, але цій родині пощастило, і ця річ нагадує нам про долю розкуркулених селян.
Аби вижити, селяни віддавали останнє. Коштовні речі вимінювали на їжу. В ціні були жіночі прикраси. Таку сімейну реліквію разок коралей передала в музей Голодомору Софія Жолоб. Її мати носила пишні коралі, але раз за разом віддавала їх охоронцю складу в обмін на хліб. Предмети розкоші стали для родини Жолоб символом горя і виживання. Родина Софії Жолоб вижила завдяки своїм дукачам, сережкам та намисту. Батько ходив міняти ці коштовні прикраси на продукти харчування в інше село за 25 кілометрів від Тарасівки на Полтавщині, а мати обмінювала прикраси на зерно. Залишила собі лише одну сережку та ось цю смужку намиста. Історія Голодомору – це численні історії милосердя, порятунку і самопожертви. В музеї збереглися особисті речі тих, хто рятував інших людей від голоду, наражаючи себе на небезпеку. Адже усім, хто, так би мовити, не виконував закон про 5 колосків, загрожувала смертна кара або 10 років позбавлення волі. Це макітра Олексія Воблого, вчителя з села Піскошине Запорізької області. Олексій власними силами влаштував при школі їдальню, де його дружина Марія з особистих припасів готувала їжу для сільських дітей. Також учитель взяв під опіку школи сиріт, чиї батьки померли від голоду. Колишній священнослужитель став справжнім янголом-охоронцем. Завдяки Олексію Воблому у селі на Запоріжжі не померла жодна дитина.
Його така гуманна позиція не залишилася в лапках непоміченою органами влади. Його викликали кілька разів на допити. І в 37-му році, після допиту в каральних структурах у Мелітополі, вже додому було привезено бездиханно тіло цієї непересічної людини.
Дослідники й досі сперечаються, скільки людських життів забрав штучний голод. За даними демографів, лише у 32-33 роках від голоду померли 3 мільйона 900 тисяч українців. Ще 600 тисяч – ненароджені діти замордованих голодом батьків.
Десь 4,5 мільйони жертв з боку українців вважають демографи шановного інституту імені Птухи.
Минуло вже 90 років, а світ і досі продовжує усвідомлювати масштаби цієї трагедії. 28 країн вже визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу.
Створення умов, які ведуть до знищення повного або часткового групи, ознака геноциду, да, дії, які ведуть до геноциду. Це те, що було в 32-33 роках дуже ярко і яскраво Видно в злочині і під час цієї війни.
Нащадки радянського режиму досконало копіюють усі злочинні сталінські методи. Як і в 30-х роках, політика Росії спрямована на знищення українців. Катування, насильство, розстріли, вивезення дітей – все це сучасний прояв геноциду проти українців. Ба більше, Москва хотіла знову заморити нас голодом. За даними Global Rights Compliance, Росія заздалегідь планувала викрасти та вивезти українське зерно. Утім, влаштувати четвертий голодомор нащадкам радянських катів не вдалося.